Чи можна повністю видалити старий перманент?
Так, можливо, це тривалий процес, але це цілком можливо.
Це боляче?
Для більшості людей ні, відчуваються тільки імпульси по шкірі, але для людей з підвищеною чутливістю це може бути неприємно. Проте процедура триває 30-60 секунд, тому вона переноситься доволі добре.
А можна видалити брови за одну процедуру?
На жаль, ні, тому що фактично лазер подрібнює пігмент, а виводить і позбувається його вже наша шкіра завдяки нашій лімфатичній системі, і на це потрібен час.
Чи реально створити новий перманент після видалення старого?
Так, це можливо, але важко. І навіть багато майстрів не хочуть за це братися. Це пов'язано з тим, що після видалення, навіть якісного видалення, новий перманент вкладається нерівномірно і потрібні додаткові корекції, щоб зробити ідеальний результат. При цьому треба розуміти, що новий перманент буде в 100 разів кращий за старий, але це все одно не буде те ж саме, що робити перманент вперше в житті на чисту шкіру. Хочеш дізнатися прогноз видалення свого старого перманенту? Тоді записуйся до мене на безкоштовну консультацію.